Доброго дня, мої шановні глядачі. Дивимось Україну по військових діях, по регіонах на період до середини грудня місяця 2023 року. І починаємо з Полтавської області. Військові дії, Полтавська область до середини грудня 2023 року. Так. Дивіться, одразу кажу, загроза для цивільних інфраструктур. І, на жаль, ну, є загроза, що захист може щось пропустити, але будуть робити все, щоб оце безвладдя з боку ворога, спробу чинити такі для людей відчуття беззахисності, щоб воно зупинилося. Зупинилося в такому плані. То такий от аб'юз може бути, на жаль. Будьте обережні. Ну, це все по наводці. Це все робиться по наводці, таємні домовленості і вказані певні цілі. Цілі є такі, знаєте, ресурсно спроможними, ресурсними цілі є. Тому, знову ж таки, це йде от як домовленості щодо цілі поки що. На рівні обіцянок, на рівні подання інформації. Але тут, знову ж таки, захист буде працювати. Захист буде працювати, щоб убезпечити ці місцини, ці місця. Не знаю, чи є у вас мости або парки, але от щось там в тому районі повітряного простору може йтися якась така ситуація. Наслідки можуть бути, знову ж таки, можуть бути наслідки тої взаємодії ворожої. Тому вони спрямовують дуже багато вогню, збиватися може у повітрі. Ось так. І тут, знову ж таки, наслідки домовленості, наслідки вкраденої інформації. Тому, будь ласка, будьте обережні. Так, далі дивимось. Сумська область. Сумська область до середини грудня 2023 року. Загроза.
Дуже нестабільна. Тут, знову ж таки, йдеться мова про дуже гарну роботу розвідки, яка допоможе зупинити оце от неочікувану подію з проривом кордонів. От ворог таке планує, якесь таке, знаєте, от, гучне щось зробити на кордоні. Це може бути диверсія, це може бути якийсь прорив. Але наші це можуть гучно зупинити. Так, наші зупиняють це, наші зупиняють, але у ворога є такі плани. Прорвати ці кордони. Наші знають про це. Ну, знову ж таки, обстріли йдуть. Загроза для будинків висотних. Так, ну і знову ж таки, тут нестабільна ситуація на кордоні йде. З кордонів йде переважно обстріли. Криза. Криза з водою тут іде. Іде криза з водою. Зупинка йде. І також тут і інформаційна війна. Інформаційна війна, яка хоче, ну, метою якої є дестабілізація ментального стану людей. Тому, знову ж таки, будьте обережні. Будьте карта війни, карта війни, карта активних військових дій. Дуже гучно там, гучно в Сумській області. Далі дивимось. Чернігівська область. Чернігівська область по військових діях до середини грудня місяця 2023 року. Чернігівська область. Так, до вас іде допомога. Іде до вас допомога. Не знаю, як у вас з водою, але була проблема з якоюсь водою, яка наразі має вирівнятися в такому плані. Ну, що можна ще сказати? Те, що буде над вами літати, то буде літати. Ворог зацікавлений місцинами біля води або ресурсними водними місцинами.
Дивіться, іде. Слухайте, блокування, якщо дослівно, блокування безнадійного стану досягти своєї цілі по домовленостям. Це означає, що є велика загроза з близької дистанції попадання в певну ціль і, знову ж таки, за участю третіх сил по домовленостям. Тому треба бути обережним. Тема води, знову ж таки. Тема води. Може десь приземлятися спалахи біля землі, біля води. Ну, ось так. Є загроза велика. Ну і захист буде працювати. Захист буде працювати. Оце от взаємодія. От по двійці кубків в мене це завжди взаємодія між ворогом і нашими хлопцями. Ось так. Ну, гаряча ситуація може виникнути. Гаряча ситуація, а тут... Є тут конкретна місцина, в яку ворог мітить. Знову ж таки, навіть по десятці мечів. Конкретне щось є по домовленостях. Я вам вже сказала, щось пов'язане з водою або місцина біля води. Ну, щось таке значуще. Чи це енергетика, чи це вода плюс енергетика, ну, от як взаємозв'язок. Ну, от в такому плані. Наші будуть робити все, щоб унеможливити досягання ворогом певної мети. Так, це була Чернігівська область. Так, наразі дивимось Черкаська область по військових діях до середини грудня місяця 2023 року. Черкаська область. Щось там не вистачає, якийсь, знаєте, ступор, неочікувана якась стагнація якогось процесу, пов'язаного із допомогою. Із допомогою. От те, що вас не вистачало, те, що ви очікували на позитивні зміни, воно зупиняється і немає ходу. І це за втручанням якоїсь людини.
Тишком-нишком, не вочевидь. Не вочевидь. Знову ж таки, тут іде геніальна ідея ворога нашкодити вам таким чином, поставити вас у безвихідне становище з певним ресурсом. Що це за ресурс? Ну, що це за ресурс? Вода? Вода. Вода. Якесь, ну, ці от люди в масках, гниле оточення. Ну, це вказівка зверху, вказівка ворога. Зробити щось таке, нашкодити. Знову ж ворог. Ворог намагається, знову ж таки, свої закони внести, свою владу на ваші території. Черкаська область. Ну, небезпечно може бути. Знаєте, тут ще може бути. Сама вода неякісна, яку не можна пити. Неякісна вода, яка може нашкодити здоров'ю. Ну, диявол так хоче. Диявол хоче, щоб люди потерпали не тільки від обстрілів, а ще і від вітальних потреб своїх, так би мовити. Ну і ще тут порушення кордонів. Щось літає з метою влучення. З метою влучення. Якась гучна подія, гучна новина стосовно неочікуваного закінчення. Ну, знову ж таки, балансу вода і вогонь. Неочікуваний дисбаланс води і вогню. Ну, от щось таке. Бережіть себе, загроза з повітря є. І ще одна область в цьому блоці відео. Кировоградська область по військових діях до середини грудня місяця 2023 року.
Так, тут йдеться мова, знову ж таки, зупинка якогось процесу, від'єднання сполучень. Дивіться, тут або якийсь логістичний шлях перекривається, або щось може загрожувати цепочці руху. Ну, от, наприклад, залізна дорога, бо тут залізо. Ну, от щось таке, от, перепона руху, перепона шляхам, перепона транспортним засобам, загроза для транспортних засобів. Тобто ворог хоче відрізати вам якусь допомогу ресурсну. Ну і тим самим він тримає свою владу над вами. Ну, ворог планує. Тут ще якась жінка фігурує. Непублічна жінка, вона фігурує тишком-нишком, вона передає інформацію по домовленості. Ось так. Тут може для неї, знаєте, зірка закотитися, її можуть знайти. Кировоградська область. Її можуть знайти. За неї вже спостерігають, її вже взяли в розробку. Вас якусь жіночку знайдуть, або це може бути людина, ну, скажімо так, другої ланки, людина-менеджер, керівник. Ну, в такому плані. Намагаються знецінити ресурси великі. Великі стратегічні ресурси намагаються знецінити. Ось так. Ну, ось такий розклад в мене получився. Ну, будуть атакувати ворог. Дякую вам за увагу, дякую вам за вашу підписку, за довіру, за лайки, за коментарі, за те, що залишаєтесь зі мною. Бережемося, віримо в ЗСУ і все є Україна. До побачення!